Звуки, музика. Це гармонійне поєднання нот, мотив, мелодія. Напевно, щось набагато складніше. Адже саме музика має великий вплив на людину, на її життя. Вона викликає задоволення, спокій, приємні хвилювання, насолоду, передає особливу енергію. Нерідко людина висловлюється за допомогою музики, коли звичайних слів виявляється недостатньо. І дуже часто саме вона вирішує долю людини. Важливу роль відіграла музика у житті вінничанина Михайла Моди, заполонивши його душу, ставши основою його професійного заняття.
Звучать і трубки, якщо б каже, що написав би зараз 20 пісень.
Відомий не лише на Поділлі, а й далеко за межами нашого регіону, композитор і аранжувальник Михайло Мода справою життя обрав досить незвичайну і витончену роботу.
В цьому регіоні люди.
Писати і аранжувати музику – це місія творення високодуховного світу, що є своєрідним пропуском у праведне життя і формує людську індивідуальність. На творчий розвиток Михайла Моди вплинула краса мальовничого Закарпаття, де у невеличкому містечку Тячів і народився митець. У родині співали всі, не виняток і Михайло. У 4 роки вже сам грав на баяні, пісня супроводжувала все життя.
Закарпаття завжди люди їздили на заробітки в різні країни світу, особливо в Росію. І з Росії, я пам'ятаю, дід мені привіз такий невеличкий баян. Він дуже любив, покійний дід, коли я йому грав, особливо закарпатські пісні, такі називаються «Ревана». Там, от. І от, мабуть, з тих пір і почалося якби моя така музична творчість. Потім, звичайно, музична школа 5 років на баяні тому ж самому. Потім Ужгородське музичне училище. Я закінчив вже по класу хорового диригування. Потім мене вже запросили після армії зразу на студію в місті Бердичеві. Тоді там була дуже серйозна студія на ті часи. У нас була можливість купити гарну апаратуру, і звідти там почалася студія. Дуже прекрасна людина, він в Бердичеві живе, Валентин Вячеславович Гумінський. Практично студійною роботою я, це завдячуючи йому, я почав займатися. З всього того колективу довірив мені оцю студію. Практично з того моменту і почалася моя така студійна робота. І я йому за це дуже вдячний. І вже тоді до мене почали з'їжджати, ну, приїжджати з Житомира, навіть з Києва. От Андрій Ель Кравчук є такий. Тобто ми перші записи його робили в мене в Бердичеві. Тобто, Записували на студії в Бердичеві. У 97-му році з Маринчуком Володимиром Івановичем, директором фірми МЕД. Ми з ним зараз компаньйони по студії. Майже всі артисти, не знаю по якій причині, приїжджали, от ті ж Березуцький Міша, Юрковський, там, приїжджали на запис до мене в Бердичів. Потім прийняли таке рішення, якби разом, що будуть вони їздити постійно туди, якщо я можу зібрати манатки, там у мене було небагато, однокімнатна квартира в Бердичеві, жінка і син. Ну, жалко, залишив там тещу, правда. <laughs> Так, в 2001 році я опинився тут, в Вінниці, і ми організували студію. Тоді була студія «Апріс».
Початок творчої кар'єри Михайла Моди на Вінницькій студії звукозапису позначений тісною співпрацею із нині добре відомою співачкою Рапірою.
Це був 2000, по-моєму, другий рік. Батьки привели маленьку дівчинку, треба було записати пісню. Ну, по-моєму, чи на парасольку, чи кудись ми треба було підготовити. Ви знаєте, коли я почув, як ця дівчинка маленька співає, то я зразу знав, що в майбутньому вона стане Настею Рапірою. <laughs> І ми почали співпрацювати так уже тісно. Ми вже тоді писали перші кліпи навіть з нею. В мене були довгі коси, такі, що навіть дівчата завідували. <laughs> Я був якби і не весільний музикант, але і дуже рокер був такий. Ну, був десь посередині. Такий. Ну і тоді кліпи, звичайно, знімали з Настю, вона співає до цих пір, вона співає рок-музику. І зараз ми записали дуже непогану пісню. Ну, звичайно, зараз вже і по вокалу, і по росту, і по жіночності. Настя вже не та маленька дівчинка, яка була 15 чи там 10 років тому назад. І вона зараз продовжує, вона дуже талановита, і не тільки в піснях, вона талановита у всьому.
Бути професійним музикантом і композитором недостатньо для аранжування. Важливу роль тут відіграє високоякісна апаратура. І цим студія звукозапису МЕД має право гордитися. Взявши за основу одно- або двоголосну мелодію, написану композитором, аранжувальник створює партії ударних, басів, гітари, клавішних, струнних, духових, а також партії вокального супроводу відповідно до поставленого завдання.
Чом ти не прийшов, як місяць ішов, я тебе чекала.
Аранжувальник — це людина, яка повинна загальну картинку вже видати людям. Звукорежисер, аранжувальник, звичайно. Мені дуже багато допомагають музикантів з інших міст в аранжуванні. Тобто там в мене Максим Коломій грає саксофон, там Юра Фурса грає гітару там класичну, Ігор, я, на жаль, не пам'ятаю фамілію, Трускавця, теж грає мені гітару. Я вам скажу, що це не обов'язково зараз приїжджати сюди на студію.
Музичний смак і талант аранжувальника Михайла Моди імпонують багатьом естрадним виконавцям, як вінницьким, так і столичним.
На жаль, так склалося, що вінничан приходить дуже мало. В основному <laughs> приїжджають люди. От Микола Іванович Свидюк, наприклад, він вже років 10, з 2003 року, він все, що робить, він робить тут у нас на студії. Він живе в Одесі. Є Юра Шкітун, який випустив також дуже багато альбомів, він живе в Запоріжжі вже. Є Микола Гнатюк, він тобто живе і в Києві, і в Москві, і в Германії, де ви хочете. Ну, все рівно вони приїжджають сюди. Я вам скажу, що зараз немає значення, де знаходиться студія. Зараз це настільки все просто, що можна навіть не приїжджати. Я дуже багато роблю роботи по інтернету. Навіть от з Павлом Зібровим ми один в одного в очі ніколи не бачили. Ну, я йому робив там аранжування там, на його пісні. Ну, Вітю Павлік приїжджав пару раз. Ну, ми тут писали. Ну, це хто відомий.
Творчість Михайла Моди позначена успішною співпрацею із заслуженим артистом України Миколою Янченком і Тетяною Денисюк, Ігорем Юрковським, Володимиром Гуменчуком і Наталею Мельник, переможцем проекту «Голос країни» Іваном Ганзерою, Юрієм Грицюком та Михайлом Березуцьким, Юрієм Воронюком, Вірою Вагановою, Олександром Бонюком, Андрієм Сенченком, Юрієм Шкітуном, Тетяною Бученко, різноманітними естрадними та фольклорними колективами. Саме звідси розпочинається для багатьох дорога у широкий світ визнання і популярності.
Не получается в стихах, небо кончается, глаза, правда меняется на ложь, не получается.
Что ж.
В интернете уже очень много звучит моих песен, и вот одна из них, песня «Не получается», она сейчас вообще звучит на всех радио. И я хочу сказать, что это только Мишина заслуга, благодарность ему огромная, потому что он в некотором роде он мне помогает, потому что у него есть какие-то, видимо, возможности выхода. Он отправил песню на радио, ее приняли. Опять же оговорюсь, почему? Потому что очень хорошая аранжировка, это качественнейший материал. Он настолько гармоничен в том, что он делает, то это нельзя не влюбиться, этим нельзя не увлечься, потому что, ну, все, что он творит, на самом деле это очень сложная, очень комплексная работа, потому что те люди, которые не занимались этим, не были на студии, не знают, насколько сложен процесс вообще аранжировки. То есть это даже не то, что придумать песню, это не мелодия, это полностью создать вот эту сложнейшую оркестровку. И за все время, что мы работаем с Михаилом, ну, это фактически вот плотно, это 2 года мы записали новый мой альбом. Ну, впечатления самые приятные, это даже слов сложно подобрать, потому что эти впечатления связаны с тем, что я понимаю, насколько у нас есть в Виннице талантливый человек, про которого очень мало знают. Есть какой-то стереотип, который создался еще, наверное, в 80-е, 90-е годы, о том, что студия МЕД записывает там якісь весільні такі пісні для весіль, для сільських ось цих гулянь. Но это неправда на самом деле, потому что настолько многогранен Мишин талант, если он работает действительно с украинскими звездами, и это звезды высочайшего уровня. Если у меня есть идея, я хочу ее реализовать, прежде всего я делюсь и говорю: Миш, вот я бы хотела вот так вот. То есть, и мы обязательно находим компромисс.
Я вам розкажу зараз таку історію, от вже з відомим лісапетним батальйоном. Лісапетний батальйон — це був зовсім не лісапетний батальйон, а був гурт «Забава» і гурт «Бабине літо». Це були два гурти, які знаходилися на кордоні Тернопільської і Хмельницької областей. І якось була така історія, що Володимир Іванович Маринчук каже: «Міша, знаєш, таку пісню чув класно, «Лісапет, мій лісапет, от треба би нам якось її зробити». І як на щастя, ми з Миколою Янченком поїхали, нас запросили в Ярмолинці, це Хмельницька область. Коля співав пісню «Наливай кума», і тут вийшла якась така жінка висока, тобто вище Колі, і підспівує «Наливай кума». І після цього кажуть, що зараз гурт «Бабине літо». І тут пару пісень вони заспівали, і чую, виконують пісню «Лісапет, мій лісапет». Підходжу я до Наталії Іванівни, кажу: «А це дійсно ваша пісня «Лісапет»? Вона каже: «Да, звичайно, це ж я написала все як». Ми обмінялися з Наталією Іванівною телефонами, і я кажу: «Давайте созвонимося, ви приїдете на студію, у нас Крута студія, ми запишемо, все, ви зразу станете зірками. І це длилося майже рік. Тобто не вийшло у нас. Потім я кажу Березуцькому: Міша, знаєш що, давай ми беремо, у нас є апаратура, беремо мікрофони, не йде гора то ми до гори поїдемо. І там ми записали, в принципі, десь, мабуть, 20 пісень. Так, як був записаний перший альбом, ми записали в них, в Скалі Подільській, отак він і видався. І можна сказати, з цього альбома і почався сьогоднішній лісапетний батальйон. А що ще дало поштовх такий їм, то це, мабуть, «Мамина піч», яку Коля Янченко організовує в Канаві. І почалися в бабів гастролі. ICTV на них вийшло. Ну, звичайно, побачивши їх на сцені, вони поняли, що це не просто гості. <laughs> Так получився у нас лісапетний батальйон.
Для переможця телепроекту «Голос країни» Івана Ганзери саме завдяки творчості Вінниця стала другою домівкою, а співпраця із аранжувальником Михайлом Модою і співаком Миколою Янченком народила багато нових пісень, аудіоальбомів і відеокліпів.
Розквітли мальви біля хати, співали ластівки пісень. Самотньо догорала мати, мов свічка танула щодень. І хата плакала сльозами, які дощами пролились, і сумувала за дітками, які в ній гралися колись. За морями син, дочка далеко, а мати все сама, сама. Вертаються до рідних гнізд лелеки, дітей до матері нема.
Така відмінність от Михайла Моди, те, що він дає творити артисту. Я в своєму житті побачив дуже багато студій, і от саме аранжувальники, вони по своїй суті дуже складні люди. З ними дуже тяжко працювати, сперечатися. Я така людина, що, знаєте, раз, другий раз сказав, що хочеться мені отак, чи якось по-іншому, щоб ця пісня звучала. Якщо не зробили, то я вже не буду переконувати. От сам Михайло, він чує, він бачить, як артист хоче, щоб воно звучало. Ну, скажімо, тут, от саме в цьому приміщенні, в цьому місці, тут вирує творчість між артистом і аранжувальником. В мене є така чітка думка, що ця людина ніколи не стоїть на місці. Завжди прогресує, дуже цікаво працювати. Ну і взагалі, як людина, дуже, дуже така глибока він. І, скажімо так, мені особисто з ним дуже комфортно працювати, тому я тут, тому ми пишемо мій другий альбом.
Як аранжувальник і композитор Михайло Мода створив величезну пісенну скарбницю. Його музичних творів навіть і не порахувати. Гордістю і великою радістю є популярність цих пісень з-поміж слухачів. До того ж, Михайло Мода ще з юних років сам мріяв про велику сцену. Написав декілька сольних альбомів. З успіхом виступає на багатьох концертах.
Не знаю, що таке зі мною. В кімнаті погашу свічу, щоб десь зустрітися з тобою. Піду гуляти в темноту. І може там посеред ночі, на зло жорстокій самоті, твої загляну карі очі. Скажу тобі, скажу тобі, яскрава зірко серед неба, мені нічого більш не треба, щоб тільки ти була моєю, рука в руці, душа з душею. Єдина зірко серед неба, мені нічого більш не треба, щоб тільки ти була моєю, рука в руці, душа з душею. Раніше часто їздив з Колею Янченко постійно десь на виступ. І коли Коля з'являвся десь без мене, всі питали, а де Мода? Тобто всі питалися, тобто я вже був як атрибут. Тобто, може, не подобалися мої пісні, але я був як атрибут Колі Янченка. А де Мода?
Людина мистецтва Михайло Мода із захопленням ставиться до талановитої молоді. Особисто всіляко підтримує, допомагає розкривати їхні таланти.
Дуже багато талановитої молоді. Є в мене зараз з Вороновиці, ну, Назар. Він приймав участь, він навіть виступав на одній сцені, з Дзідзьо їздив, там десь перемагали в якихось конкурсах. Ну, звичайно, без грошей ні Дзідзьо, нікому він не потрібен. Ми зробили поки що 3 пісні. І я вам скажу, що зразу ці 3 пісні ми віддали на радіо. Далі є в мене з Вапнярки такий сам Коля Корольчук. Теж дуже талановита людина, дуже гарні пісні в нього. Наче є Саша Баладов з Німірова, теж талановитий, він, у нього така специфічна музика, ну, теж гарна музика. Молоді дуже багато. І чим ми допомагаємо, чим можемо. Грошей якби позичити не можемо, без грошей записати можемо. І дати якийсь невеличкий поштовх людям можемо.
Працювати з Михайлом Модою вважають за честь кращі майстри естради. В планах є ще багато задумів, зізнається аранжувальник. Тож нехай у його музичній майстерні завжди панує натхнення і гармонія, допомагаючи у творчості, яка має важливу місію скеровувати людськими емоціями.